На першому плані для України проблема енергозбереження, наголошує Микола Азаров. Адже через неефективне використання ресурсів національна економіка втрачає мільярди доларів. Причину голова уряду бачить у несучасних технологіях. Наприклад, старе обладнання металургійних підприємств робить їх занадто енергоємними. Домовленості у вирішенні енергетичних питань Україна уклала із Катаром. Зокрема, це співпраця у постачанні скрапленого газу, а також видобуток блакитного палива в Україні.
Ми не можемо витрачати величезні ресурси так неефективно, як зараз, відволікати їх від вирішування соціальних проблем. Нагадаю, тільки за російський газ завдяки кабальному контракту ми переплачуємо стільки, скільки на рік коштує вся охорона здоров'я в країні. Додайте, що за оцінками експертів, щорічний обсяг втрат національної економіки від неефективного порівняно з європейськими показниками енергоспоживання оцінюється на рівні п'ятнадцяти-сімнадцяти мільярдів доларів С Ш А.
Негайного вдосконалення, за словами прем'єра, потребує і охорона довкілля. Серед головних проблем – накопичення відходів, порушення водного кодексу, забудову прибережних смуг, незаконне вирубування лісів. Контролювати використання природних ресурсів Мінекології відтепер буде за допомогою космічного моніторингу, повідомив профільний міністр Едуард Ставицький. Це автоматизована система із застосуванням дистанційного зондування землі та сучасними методами обробки даних.
Негайно треба вдосконалювати законодавчу базу щодо охорони навколишнього середовища і підвищувати відповідальність перед законом, в першу чергу чиновників, які крізь пальці дивляться на порушення. Також очевидно, що за станом екології потрібен постійний, об'єктивний і принциповий контроль. Він запроваджений завдяки системі космічного моніторингу.
Система космічного моніторингу дозволяє нам реагувати на ці питання і вирішувати стосовно чинного законодавства, або нараховувати, або передавати до органів прокуратури щодо дальніших використання цих матеріалів вже в карних справах.
На новітні технології переходить і Держземагентство України. Зокрема, впроваджують електронний документообіг та електронну базу даних. Головна мета – посилити контроль та спростити обслуговування громадян.
С августа месяца мы ввели единое окно, все документы, документооборот у нас перешел в электронный вид. Информация идет по защищенным каналам связи электронным. И у нас есть, если раньше информация хранилась в районных управлениях, на бумажных носителях, то сейчас она хранится в Киеве в едином защищенном месте в электронном виде.
Обіцяють і покінчити із затягуванням видачі держактів на землю, адже від дві тисячі тринадцятого року набуде чинності закон про єдиний кадастр, який чітко встановлює терміни видачі документів. За недотримання строків чиновника штрафуватимуть.